Шостий національний молитовний сніданок України розпочали із вшанування пам'яті кардинала Любомира Гузара, який помер 31 травня. Потому учасники об'єдналися в молитві «Отче наш», яку виголосив патріарх Філарет, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату. Уже за традицією молитовна ранкова зустріч пройшла в Українському домі, куди завітали представники різних політичних партій, віросповідань та світоглядів.
На молитовні сніданки запрошуються з усього світу і президенти, і прем'єр-міністри, і міністри, і духовні особи. І тому і ми і сьогодні тут.
Добрий захід, бо як громадяни України, а тим більше наша влада повинна зустрічатися, розмовляти, один одного чути і спільно розбудовувати або втверджувати свою неньку Україну. Це дуже важливо.
Тепер в час, який ми живемо, то дуже популярною стала молитва, тому що моляться всі конфесії, об'єднуються для того, щоб мир був настав в нашій країні. Сьогодні політики об'єднуються в таких так званих молитовних сніданках, для того, щоб разом молитися і просити, щоб Господня мудрість і керівництво було в їхньому житті, щоб вони могли мудро керувати нашою державою.
Молитовні сніданки є давньою традицією багатьох демократичних країн. Започаткували їх проведення у Сполучених Штатах Америки. І ось уже понад 60 років традиція проведення молитовних сніданків поширюється по всьому світу.
Забуваючи про політичні розбіжності, забуваючи про якусь там політичну конкуренцію, політики, державні діячі, громадські діячі, священники різних конфесій об'єднуються для того, щоб спільно молити. Молити за рідну країну, молити за те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Це дуже важливо і, знаєте, в інтересах країни, щоб такі сніданки були щодня.
До присутніх з побажаннями миру звернулися представники різних політичних сил і керівники церков. Молилися за добробут в Україні, припинення військових дій, просили в Бога мудрості та підтримки для державних діячів різних рівнів. Зверталися до Всевишнього за майбутнє країни, за дітей. Молитовний сніданок відбувся у Міжнародний день захисту дітей. Учасники затвердили формулу розвитку України, яку заповів Любомир Гузар. Моліться і працюйте, працюйте і моліться. Вікторія Михальчук, Дмитро Білий, Київ. Вісті надії.